Йоу, це 23-й, і це наступна серія, в котрий раз починаю. І що відбулося? Мої сейви якимось чином не засейвились, відео не заснялось, і цей комплекс траблів призвів до того, що те, як я сюди доїхав, не заснялось. І потім ще і в додаток до цього всього виключалось світло, тому я вже приїхав <laughs> на місце. Покажу на мапі, що взагалі відбувається і чому так, я не знаю. В мене не відкрилась мапа, в мене показує, що я просто тут наче з'явився і типу я там був. Я відкрив ці загорожі, точніше, як відкрив, просто їх переніс. Так, давай всадимо, поїмо. І дуже вдало відкрились ворота, хоча на відео вони не мали не відкриватися, але в мене вони чомусь відкрились. Ну і все, я приїхав, був дощ, було складно, були зомбоїди, але я приїхав нарешті сюди. І я не знаю чому, але позникали зомбоїди, яких я перебивав. Добре, що я роблю бекапи сейвів, і так вийшло, що наче все як і окей по прогресу. Да, не дуже приємно, що процес, як я сюди все ж таки добрався, не заснявся, але що ж поробиш, насправді все було не більше 5-10 хвилин, я просто сів в машину, доїхав до цього забору, відставив його, відкрив перший забор, другий, і все, і так таким чином доїхав до цього будинку, де я хотів зупинитися. Так що такі новини, пропоную заходити в будинок. А що перше я помітив, то це те, що цей будинок такий самий, як і той, в якому жив Любомир до цього. Подивись, ну просто все ідентично. Все те ж саме. Клас. Це якась іронія, що я вибрав саме цей будинок. І саме цей будинок такий самий по інтер'єру, як і був до цього. Трохи втома є. Давай подивимось. Ну да, все те ж саме. Навіть на другому поверсі. Так що? Я доїхав, Любомир доїхав. Це гарні новини. Єдине, що не вдалося записати кінцівку цього мого приїзду. Але це не прям таке... О, диви, бас-гітара тут є. Не прям таке, що прям було щось цікаве, але <clears throat> я розумію, що хотілося б подивитися, звісно, на таке. Мені як мінімум теж хотілося подивитися потім.
як я все це подолав. Так ось, так що якось так виходить. Дивно все вийшло з цими моїми записами, вимкненнями світла, тощо, що все воно якось не повідкривалось, блін, не знаю, коротше. Ну, не було б бекапу, довелось би ще раз поїхати спочатку. Я не робив прямо аж там бекап, тому якось так. Щодо поїздки назад, за тим, що мені ще треба забрати, я, чесно кажучи, взагалі почав якось сумніватися, чи є сенс повертатися, тому що сильна втома, 8:30, якось все збилось. Так ось, якось сумніваюсь в тому, що, <laughs> блін, є сенс повертатися реально задля чого? Задля того, що я зможу, в принципі, тут все і знайти. Я не знаю, чесно, я не знаю, і якось ці перспективи мене, не знаю, не радують повертатися назад. Якось він стоїть і відпочиває. Так, давай відчіпимо цей прицеп. До речі, я думав, може заїхати одразу сюди. Так, а як я сюди зайду, якщо тут все закрито? Ну, подивимося, може є якісь вікна. Що доведеться вибивати двері, мені б цього не хотілося. Теж закрито. Теж закрито. Так, зомбоїда немає. Добре, поки що заїдемо сюди. Так, давай, я хочу заїхати трохи іншою стороною. Ну, ти сам бачиш, машина в якому стані. Давай подивимося. Блін, ну вона реально побита капець. Я не знаю навіть, як повертатися назад. Капот стан 2%. Так, автомеханіка. О, шанс на успіх в мене вже є, дивись. Я можу це фіксити, але в мене немає з собою металу ніякого. Розвідний ключ. Добре, давай, мабуть, що почну скидати все, що понабирав. І будемо думати, що робити далі. Так, окей, що в мене тут викласти все. Тепер, що я ще хотів, я тільки що побачив і одразу забув. Да, якось так, якось так. Немає в мене тут взагалі нічого. Чи є сенс повертатися назад? Блін, я дуже сумніваюся, реально. Не знаю, починити машину, чи вийде в мене це зробити без листів і викласти всю їжу сюди. Ого. А де це відбулося? Не зрозумів. Оу. Звідки ти взявся? Ти виліз з того будинка, да? В який я не міг потрапити.
Да. Треба відпочити хоч якось. Мабуть, що треба зайнятися тим, щоб відпочити якраз зараз, тому що це буде... Він розбив... Що сюди місця більше немає? Та є ще. Він розбив вікно, яке я хотів би, щоб не було розбито. Так, супер. Давай поїмо тоді одразу. Добре, сильне напруження. Думаю, що треба все ж таки відпочити. Я не знаю, до котрої він буде спати. Давай спробуємо спати. Взагалі, в ідеалі, звісно, було б супер повернутися назад. Ну добре, пішли тоді на перший поверх. Так, ну, мабуть, що я почну з таких речей. Давай одразу. Ні, шиномонтаж мені не треба. Так, зняти. Це він куди до себе покладе. Давай так. І ось так викинути. Так, взяти в основну руку. Це можна взяти сюди. І чи влізе це? Ні, не влазить. Добре. Так, викинути ліки, викинути. Кейс для рушниці. Це можна основну, це в додаткову. Так, що в мене тут? Тут все ок. Блін, добре, що я бекап зробив, ну капець. Я не знаю, навіть довелось би все заново переїжджати. З цим світлом треба підготовлюватися більше підготовлюватися, щоб нічого не скидувалось, не поверталось назад. Так, в мене там ще вудки, я точно пам'ятаю. Думаю, що все ж таки мені треба буде туди поїхати. Там дуже багато всього, що мені потрібно. Так, прибрати уламки скла. Так, десь тут відбуваються двері. Ага, ось. Так, окей, що в тебе є? Чи є тут ключ когось? А ось і є. Але він мені вже не треба, виходить, що. Бо зомбоїд розбив вікно. Слухай, ну це гараж, типа. А що це лежить? Зачекай. Пускозарядний пристрій, вау! Ти собі приєднати до акумулятора для роботи потрібно джерело живлення. Нічого собі. Це класна знахідка. Так, на першому поверсі я все ж подивився. Да, залишилось тільки на другий піднятися. Що тут? Угу. І що тут я можу програвати музику? Дуже кльово, це гараж. Я тут зможу ремонтувати свої машинки. Тут, до речі, є навіть і ресурси. Точно, я згадав, що в мене ще там книжки позалишалися. Так, ось і лист металу. А ось і лист металу 2. Я пропанову конфорку точно забрав, тому, в принципі, можна сюди і заїхати. Так, обережно, обережно. Заїду задом, мабуть, що. Давай.
Так, а що з цим вікном мені робити? Це, звісно, таке собі. Так, давай подивимося, що воно від мене вимагає. Полагодити, щоб мені треба болт, лист металу і все. І пропанова комфорка на всякий випадок. Окей. Давай сюди тоді. Дивимося, що тут. Інструмент я точно забирав якийсь. Взяти в додаткову руку. І що я ще можу взяти собі? Та одразу, мабуть, що викрутку візьму. Давай подивимося, подивимося, подивимося. Це ліки. Так, ну тут немає. Тут немає. Так, розмістити предмет на землі. Давай сюди. І треба подивитися, що тут взагалі. Тут ресурси якісь можуть бути. Ну давай. Взяти додаткову руку. Подивимося зараз. Так, розмістити предмет на землі. Давай десь тут. І ресурси. Які ж в мене тут ресурси? Пачка цвяхів бачу, болтів не бачу. Тут в мене є болти? Немає. Я, виходить, що болти з собою не взяв. Це генератор домашній, але я не можу нічого з ним зробити. Ну да. Класно. Так, ну що, в мене немає болтів, виходить, що. Тут теж навряд чи, може десь тут ще. Ні. Добре, пішли на другий поверх, подивимось. Так, може тут. Угу. Може тут? Ні. Ну, виходить, що болтів немає. Треба думати, або йти в сусідній будинок шукати, або почати розбирати щось. Ага, ще тут. Все, коротше, зрозуміло. По болтам. Може, я пропускаю, ну. Ще раз гляну. Та ні. Щоб мені краще придумати. Болт. Слухай, тут болт не потрібен. Тут пропанова конфорка і лист металу тільки треба. А, газозварки в мене немає. Бачу. Цей варіант мені підходить, але в мене болтів немає. Я не знаю, як воно може повпливати на те, що в мене немає капоту, якщо я буду їхати, наприклад. Може піти одразу в будинок якийсь сусідній. Але 8 болтів — це дуже багато. Не думаю, що мені вистачить просто розбору. Добре, насправді буде така невелика серія. Я подумаю, що робити далі з цими всіми історіями. Завело мене трохи в глухий кут, і я не знаю зараз, що краще робити. Залишатися вдома чи їхати, повертатися назад. Я не знаю, що краще зараз придумати.
Тому ця серія буде такою інформативною більше по тому, що було, щоб було зрозуміло, що все ж таки Любомир доїхав, хай і з пригодами. Блін, чому карта не відкрилась тут? Вона закрита просто. Закритий, не освітлено те, де я їхав. Це якось дивно. Мати може піти в сусідні будинки, пошукати там. Як би воно не було, це буде вже в наступній серії. Так що так, якось. Якщо є у когось якісь думки, що краще зробити, чи повертатися Любомиру назад за ресурсами, чи шукати ресурси вже тут залишатися, чи шукати ресурси, щоб поремонтувати машину і повертатися, ти можеш написати, і я з радістю почитаю, подивлюсь і думаю, що від цього теж буде залежати мій вибір. Тож проявляй активність, пиши свої думки, що краще і як зробити. Вже будемо дивитися, що там буде далі. А на цьому поки що все. Дякую, що дивишся, підписуєшся і ставиш лайки обов'язково. І до наступного разу. Бувай!